Усім вітання, любі друзі! Подивився я нового «Голого пістолета». Це четвертий фільм франшизи і легкий перезапуск історії. Фільми «Голий пістолет» зняті на основі комедійного серіалу «Поліцейський загін». Адже саме в цьому проекті Леслі Нільсен вперше отримав головну комедійну роль, показавши свій гумористичний потенціал на повну. Бо до цього він знявся у фільмі «Аероплан» на другорядній ролі. Власне, саме там і помітили його потенціал Джим Абрахамс, Девід і Джері Цукери, тобто творці «Голого пістолета». Третій фільм вийшов у 1994 році, і аж у 2009-му заговорили про можливе продовження, четвертий фільм з Леслі Нільсеном. Але коли в 2010 році актор помер, то цю ідею було відхилено. В 2013 році була ідея зробити перезапуск з Едом Хелмсом, але до діла нічого так і не дійшло. Тільки в 2021 році, коли за проект взявся Сет Макфарлейн та на головну роль затвердили Ліама Нісона, отоді вже почалася розробка фільму. Але, на жаль, до нового «Голого пістолету» творці оригіналу Джим Абрахамс, Девід Цукер і Джері Цукер не були причетними. Тому про питання якості, власне, наскільки фільм зберігає стилістику оригіналу, про це важко говорити. Але у мене є великі очікування, тому зараз побачимо, будемо розбиратися, чи виправдалися вони або ні. Ну а ви перед початком, якщо є фанатом «Голого пістолета», то ставте лайк, а ми розпочинаємо. Так ось, перший плюс, який тут радує, це збережено вайб стрічки. Це комедія. Так, але не туалетна в стилі американського пирога. Це комедія абсурду, як і задумувалось в оригіналі. Тут подібні геги збережені, але їх не так багато у фільмі. Видно, що це стара комедія на сучасний лад, але вони однаково працюють. Для прикладу, сцена в стилі Остіна Пауерса з інфрачервоним баченням змусила мене посміхнутись. Хоча й класиці віддають данину, а саме стилю цих фільмів. Тобто, коли ви дивитеся «Голого пістолета», звертайте увагу на деталі, на масовку, на фон. У цьому вся абсурдність. Жартувати із серйозним виразом обличчя, коли на фоні відбувається якась дичина. І це, до речі, дуже добре виходить у Pamelaanderson з Ліамом Нісоном. Між ними помітна хімія. Очевидно, що після зйомок вони почали зустрічатись насправді. Навіть маленька динамічна півторагодинна комедія таки може поєднати разом. Знаєте, за що я люблю комедії? За те, що вони зазвичай прості і не змушують тебе думати, а просто розважають. Так і тут. Конкретного сюжету фільм не має. Вся ця історія є швидше поєднувальною ланкою для всіх тих гегів. І ті жарти в деяких сценах є навіть прямими відсилками до оригінальних фільмів.
Правда, їх зрозуміють тільки ті, хто дивився три попередні фільми. А от образ відсилку антагоніста, якого списали з Сема Джексона, який зіграв поганця в Кінгсмен, точно помітять. Те саме, як і Дребін молодший добував інформацію з героя Кевіна Дюрана. Тут помітять відсилку на нову місію Тома Круза. Ну і звісно ж, вишенька на торті, секретні камео Дейва Батісти, а також Леслі Нільсена в ролі сови. Але це вже інша історія. Загалом, якщо не придиратися до деталей, то фільм вийшов ідеальним. З головним своїм завданням цей попкорновий продукт точно впорався. Це розважати. Моя оцінка 7 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то постав лайк. Ну або якщо тобі сподобався новий голий пістолет, то так само став лайк. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Хто ви такий?
Френк Дребін із поліції. У новій версії.
That's the sound of the police.